Я сказав президенту, що Російська Федерація завжди хотіла мирної угоди. Це моя думка. Я навіть думаю, що, можливо, ми сформулюємо, як у випадку з Газою, план із 20 пунктів миру. Ми склали 20-пунктний план Трампа.
Гаразд, гаразд, мій друже. Я думаю, саме ці пункти наші лідери могли б обговорити. Стіве, я згоден з тобою, він привітає. Він скаже, що Трамп – справжня людина миру, і так далі. Це він скаже.
Ну, зі мною на зв'язку вже Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Євгене, добрий вам день.
Так, вітаю вас.
Як ви думаєте, хто все ж таки, на вашу суб'єктивну думку, хто прослуховував Ушакова, Віткоффа і Дмитрієва? Даю чотири версії. Американці, варіант Б – росіяни, варіант В – китайці і варіант Г – Буданов.
Чудові варіанти, чудові, але я би, мабуть, поки що схилявся, знаєте, до 50 на 50 або дзвінка другого, тому що питання, звісно, непросте. А якщо без жартів, то давайте спробуємо поглянути взагалі на все, що відбулося. Якби ми побачили лише прослушки, ну, знов-таки, давайте все-таки поки що говорити ймовірні прослушки, завжди є якісь там 5% того, що насправді це просто вкид, таке теж може бути, ми не маємо цього виключати, що насправді цей текст, він хоч і дуже добре відповідає дійсності, ну, накладається на неї. Я, як і думаю, більшість людей в Україні, та й не тільки в Україні, абсолютно можу уявити, що розмови там відбуваються саме в такому тоні, але ну давайте все-таки не будемо забувати, що може все-таки якийсь відсоток бути, що це просто кимось просто написані діалоги. От, але якщо цю версію відкинути, то от що цікаво. Якби це були прослушки перемовин лише Стівена Віткоффа і Юрія Ушакова, американські спецслужби, мабуть, були б ну, під найбільшою підозрою. Я погодився там майже на 100% з вашою ідеєю, яку ви тут вже озвучували. Але коли мова йде про те, що, очевидно, розмови, які відбуваються по захищеному російському спецзв'язку, я майже впевнений, що вони відбувалися саме так, все-таки це...
Та ну, послухайте, Євгене, буду перебивати. Ну, яка розмова Дмитрієва з Ушаковим по захищеному спецзв'язку? Я думаю, вони одне одному дзвонили, ну, в кращому випадку по WhatsApp, а може просто навіть по телефону. Ну, я навіть не думаю, що у них вистачило клепки дзвонити по сигналу.
Ну, я вам так скажу. Я не можу відкинути вашу версію, не можу. Я <laughs> не знайомий ні з тим, ні з тим, слава Богу.
Я з усіма знайомий, ви що?
От, але зважаючи на те, як загалом люди в оточенні Путіна прискіпливо ставляться до своєї інформаційної безпеки, я би, ну, скажімо, я б не сказав, що це найімовірніший варіант. От я все-таки думаю, що певні заходи безпеки там вживалися, і тут або питання того, що американські спецслужби можуть прослуховувати російських високопосадовців, от це перший варіант, або і другий варіант, що дійсно це був злив з російської сторони для того, щоб підставити американців і, скажімо так, звинуватити, звісно, що не свою, не російську сторону, а, наприклад, українську чи американську, і підважити весь мирний процес. 100% в інтересах росіян. Я згоден, що тут, як би це дивно не звучало, інтереси...
А в чому їхній інтерес, Євгене?
Так. Угу.
Навіщо їм зараз зривати цей процес? Для чого? Ну їм же, ну очевидно, давайте прорахуємо, що якщо дійсно стає, ну, явним, що ВІТКОФФ діяв в інтересах Кремля, то вони його таким чином підставляють, Трамп його може звільнити, і вони втратять свого, ну, агента впливу в Білому домі.
Угу. Угу.
Для чого їм це тоді робити?
Я не можу до кінця погодитися, поясню чому. Те, що ВІТКОФФ агент впливу Кремля в Білому домі, це очевидно. Це очевидно.
Так.
Але, по-перше, росіяни ніколи не відрізнялися тим, щоб максимально якісно, стратегічно все планувати. Вони можуть заради тактичної перемоги, яка полягатиме у, скажімо так, великих проблемах у перемовинах, які і так не складаються на їх користь, будемо чесні. Наступний крок в цих перемовинах, я абсолютно впевнений, це те, що Росія скаже, що ті пропозиції, які тепер змінені, так, тепер замість 28 пунктів маємо 22. ЗМІ повідомляли, що 19, сьогодні стало відомо, що 22 з врахованими українськими пропозиціями.
19.
Ці пункти росіян не влаштують. І повірте, якщо вони скажуть про це відкрито, а вони муситимуть про це сказати, вони не зможуть на них піти, то далі Трамп може в своїй класичній манері розвернутися вже на критику російської сторони, на нові погрози, на те, щоб пом'якшитися щодо України. От їм це не потрібно. Можливо, вони хочуть не так явно спробувати зірвати ці перемовини, тобто не казати зі свого боку ні, а, скажімо так, просто спровокувати якийсь інцидент, який їх підважить. Тому що, ще раз, оскільки вони побачили, що Україну вже продавити не вийшло, як на мене, це доконаний факт, ми не пішли на ті пропозиції, які якраз Ушаков передавав Віткоффу, то ну все, тепер їм просто потрібно, скажімо так, з найменшими втратами для себе з цієї теми, як то кажуть, з'їхати.
Угу. А давайте тепер подумаємо з інакшої. А для чого це могло б бути вигідно американцям?
Ну, тут очевидно, і ви цю версію вже озвучили, це те, що американські спецслужби абсолютно незадоволені тією зовнішньою політикою, яку веде адміністрація Трампа, бо ця політика, будемо чесні, відверто неадекватна, вона не відповідає класичним, принаймні, інтересам Сполучених Штатів, вона відповідає інтересам вузького кола осіб довкола президента Трампа і його особистим політичним інтересам, але не стратегічним інтересам Америки. Очевидно, що на чолі американських спецслужб стоять не найдурніші люди, а ті, яких Трамп замінив на своїх, скажімо так, конфідентів, на людей, які йому підкоряються, то ці люди все-таки, і інформація, до речі, про це теж просочувалася в американські ЗМІ, ці люди мають доволі обмежений вплив на ці спецслужби, оскільки внутрішня бюрократія цих спецслужб, наприклад, та сама бюрократія ФБР, вона, знаєте, оголосила таку своєрідний італійський страйк проти того, що робить зараз їх безпосереднє політичне керівництво. Можете теж про це почитати. Про це, по-моєму, писали Reuters декілька місяців тому, про те, що там намагаються банально пропускати повз вуха ті указання, які надаються Трампом через голову ФБР Каша Пателя, якого він призначив. Тому так, я вважаю, що версія про злив зі сторони американських спецслужб, вона цілком має право на життя, вона, можливо, навіть імовірніша за російську версію. Ну, от, але ми не можемо сказати точно, поки цю інформацію не буде підтверджено ще, скажімо так, якимось колом осіб, а не тільки виданням Bloomberg.
Ну і як тоді, давайте змоделюємо, тепер можуть розвиватися події навколо мирних переговорів, тому що ну настільки ми якось натхненно сприйняли і обіцянки, ну точніше не обіцянки, а припущення Трампа, і вчорашнє припущення Марка Рютте, що до Нового року бойові дії в Україні можуть припинитися. І, звичайно, я от знаю, велика кількість українських військовослужбовців з надією це сприйняли, тому що люди втомлені за 4 роки, втомлені сидіти в окопах, в холод, в мороз, під кулями, з пораненнями. Українці, які теж в тилу, їх теж можна зрозуміти, які сидять з маленькими дітьми без світла, без можливості розігріти дитяче харчування, бігають в пункти незламності. Теж ці люди втомилися. І люди з надією сприйняли. Тепер яким далі можуть бути сценарії? Мирний процес пришвидшиться навпаки, мирний процес навпаки відтягнеться. Якщо відтягнеться, то наскільки? Чи встигне за обіцянкою Шмигаля Каменецького це все закінчитися до 15 січня?
Ну, дивіться, я, мабуть, тут спробую викласти лише факти. Перший факт. Російська сторона не готова йти на ті пропозиції, які будуть висуватися проти 28 пунктів. А по факту її редагування цих 28 пунктів вже відбулося. Росіяни не будуть йти на ці редагування.
Друге, росіяни можуть колись в перспективі змінити свої позиції, якщо ситуація для них в їх економіці або на фронті буде погіршуватися. І останнє, третє, це те, що Америка дійсно хоче зараз, ну принаймні в обличчі президента Трампа, хоче забезпечити мир якнайшвидше без, скажімо так, якихось конкретних умов. Тобто їм не так важливо, на яких умовах це відбудеться, їм важливо те, що це відбудеться. От, як на мене, співставивши ці три факти, можна сказати, що, на жаль, поки не буде значних якихось змін в позиції Кремля, ми не можемо говорити про горизонт там 2020, початку 26-го року, там січня 26-го. Я боюся, що це поки що неможливо. Тобто потрібно якось діяти саме на Кремль, тому що дія на Україну, як на мене, ну, теж не є, по-перше, сильно можливою, от зі сторони американців, принаймні. Якби Європейський Союз теж на нас тиснув, то так, можливо, була б якась подвіжка. От, але з іншого боку, вона не тільки не є дуже можливою, вона і не є для нас вигідною. Я не думаю, що хтось сильно хотів би отримати війну знов через 3 роки.
Ну так, не хотів би отримати війну через 3 роки, але в тому форматі, якому йде вона зараз, важко її продовжувати, тому що ситуація на фронті погіршується, в енергетиці погіршується, в економіці погіршується, в усьому погіршується.
Безумовно.
А через півроку, ну, умовно кажучи, коли там знову повернемося до теми переговорів, чи будуть умови кращими, переговорні позиції кращими, незрозуміло. Що має статися для того, аби... Ну от ви як думаєте, я всім ставлю питання гостям своїм.
Угу.
От що має статися і чи може це статися, що через який час, добре, зараз ми відмовляємося від будь-яких
Угу.
пропозицій, які лунають з американської сторони, кажемо ні, війна хай продовжується.
Угу.
Трамп каже, добре, воюйте без нас.
Угу.
Без нас далі продовжуйте. Ми продовжуємо. Що має статися для того, аби, умовно кажучи, ті 28 пунктів, які пролунають через півроку, стали кращими, більш прийнятними для нас?
Угу. Угу.
От що тут?
Я зрозумів ваше питання. Да, є цілком конкретні речі, які мають статися. Перше, дефіцит російського бюджету має значно збільшитися, тобто це мають бути там 5, 10, 15% дефіциту бюджету власне, у Російській Федерації. Також Російська Федерація має теж в сфері економіки почати принаймні розглядати або вести перемовини з Китаєм про кредитування. То це буде дуже-дуже великий дзвоночок, що все дуже погано. От з точки зору того, що відбувається на фронті, має не від, я не кажу про якісь наші там тактичні чи оперативні перемоги, я кажу про те, що немає тактичні, ну давайте не так, тактичні, на жаль, все одно будуть, але немає оперативних перемог Російської Федерації, немає оперативних просувань, не захоплено нових районних центрів.
Тобто немає що подати Трампу як можливі просування зі сторони Росії. От і останнє, що має статися, я думаю, що це має статися, але це, на жаль, не питання півроку, це питання одного року. Має статися зміна не те, що політичного керівництва в США, бо вона, мабуть, не станеться передчасно, я боюся, що імпічмент поки що не варіант. От, але має змінитися політична кон'юнктура в США. Для цього мають пройти вибори до Конгресу, а вони заплановані на листопад 2026-го. От хоча б там 2-3 речі з цих, якщо вони будуть поєднані, то безумовно ми можемо претендувати на набагато кращі умови.
Ну, це сподіватися на випадок, що в Америці зміниться керівництво.
Ну, це, дивіться, про зміну керівництва в Америці, так, це сподіватися на випадок, але перші дві історії про російську економіку – це сподіватися на власні сили, власне, на зусилля, які ми робимо для руйнування нафтогазової промисловості Росії.
Це сподіватися на чорного чи там на білого лебедя. Ну, як вам сказати, бачите, працює тільки санкційний тиск. Те, що от, умовно, дні, звісно, тиск руйнування нафтогазової промисловості, він працює. Ви бачите, санкції на Лукойл і Роснефть, вони спрацювали. Але чи, якщо ми зараз категорично скажемо, ми не збираємося нічого підписувати, чи буде Трамп далі продовжувати накладати на Росію санкції? Скоріше за все, ні.
Ну, так ми так і не скажемо, в тому то і історія.
Ясно.
Якби момент, коли ми хотіли так сказати, він пройшов. Він був якраз, як тільки були представлені ці 28 пунктів, і коли Дріско приїхав до Києва.
Окей.
От, ми так не сказали. Так, президент Зеленський зробив заяву саме в українське суспільство відносно рішучу, але це не була категорична відмова. А якщо говорити про те, що ми говорили міжнародним партнерам, то там взагалі максимально, скажімо так, дипломатичні формулювання. І Трампу, як росіяни можуть вішати лапшу на вуха, так і ми. Власне, чим і та, і та сторона зараз і займається. Тому, ну, ще раз, ніхто категорично нічого не скаже, тому що всі усвідомлюють, як ви сказали, що тоді не буде співпраці, яка потрібна.
Окей. Євгене, я вам дякую. Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма».